Вітаю, це експерт-КР, і ми сьогодні в студії нашої незалежної медіаплатформи у програмі «Точка кипіння» з народними депутатами України, членами фракції «Об'єднання «Самопоміч» у Верховній Раді України Євгеном Соболєвим і Семеном Семенченком говоримо про ситуацію, яка в Кривому Розі сталася і так досягла цієї самої точки кипіння тридцятого листопада і першого грудня, власне, сьогодні.
У людей багато років крали право бути людьми, і тепер вони проти цього повстали.
Я думаю, что будет возбуждено уголовное дело. Полиция повела себя достаточно эффективно. Были составлены акты.
Ми не приїхали сюди нав'язувати свою точку зору і вирішувати за Кривий Ріг його проблеми. Кривий Ріг зробив свій вибір, і, звісно, ми зробимо все, щоб його захистити.
Семене, почнемо з вас. Цю ніч ви були одним із головних фігурантів подій, які відбувалися в Кривому Розі. Ну, принаймні, про це свідчать ті відео і відгуки, які в соціальних мережах гуляють. Що саме відбувалося, розкажіть, як це було?
Суд Днепропетровский апелляционный принял решение о том, что все-таки произвести пересчет на шести районах на спецучастках. Избирательная комиссия городская, из которых удалось карманных членов Ц В К вывести, то есть политические силы отозвали и поставили новых, провел заседание. К сожалению, придя в исполком, они обнаружили, что все кабинеты закрыты, а председатель комиссии избирательной, господин Гивель, вместе с печатью исчез в неизвестном направлении и ключами. Народная, ну, совет, который создан на Вече, как раз принимал скарги и любезно предоставил помещение в вестибюле исполкома для проведения заседания комиссии. Первый Криворожский канал транслировал в прямом эфире. Были рассмотрены решения суда и распущены шесть избирательных районных комиссий. Именно потому, что они абсолютно не обращали внимания на жалобы, есть масса нареканий к их деятельности. Это решение тут же было доставлено в районной избирательной комиссии. Однако председатель комиссии, который, как я уже сказал, с печатью и с ключами отбыл в неизвестном направлении, начал обзванивать членов, бывших уже членов районных комиссий, и в ночи, в ноль часов, когда как раз вся нечистая сила бодрствует, начал их собирать по горисполкому. Автомайдан и члены громадской варты, это формирование небайдужих громадян Кривого Рогу, отреагировали на это, вызвали полицию и вместе с народными депутатами стали объезжать все эти комиссии, бывшие, для того, чтобы они не смогли принять незаконных решений. Что они хотели? Они хотели чисто формально Сказать, что мы провели пересчет, Вилкул мэр, ура, ура. Этому мы помешали. Однако мы увидели очень опасные с точки зрения закона, избирательного законодательства вещи. Например, Саксаганская комиссия, и видео это уже транслировалось по центральным телеканалам, в помещении архива, где хранились все избирательные документы, при выключенном свете нагнала туда непонятных людей, это уже в полвторого ночи было фактически. То есть я думаю, что такое же было и по остальным комиссиям. Я очень сейчас сомневаюсь, смогут ли районные новые уже районные избирательные комиссии провести пересчет. То есть вполне возможно, что они решат там и признать, что это невозможно, тогда это приведет к обнулированию результатов. В любом случае, полиция провела себя достаточно эффективно, были составлены акты по, и принято заявление по нарушению закона. Сегодня мы были на, на, на совещании в эм вэ эс, в полиции, и интересовались, как же проходит следствие по уже двум возбужденным делам в отношении деятельности избирательной комиссии, в отношении там, пана Гивеля, в отношении э, самого избирательного процесса. Я думаю, что по фактам вот этого э, действия Саксаганской комиссии, по фактам собрания людей уже распущенных комиссий и попытки принятия незаконных решений, я думаю, что будет возбуждено уголовное дело, и однозначно э, общество ждет от э, полиции результатов и от прокуратуры. Потому что когда Верховная Рада вынуждена создавать свою тимчасовую слідчу комиссию, это означает, что местная прокуратура, суды и полиция не выполняют своих обязанностей. Очень бы хотелось, чтобы они работали и предотвращали преступления.
Ну, все-таки це не слідча, напевно, комісія позначена як спеціальна вона комісія, да?
Ну, функцию слідчі.
Можливо, вона функцію слідчої виконує.
Так.
Да, давайте на хвилинку відірвемося і відволічемося дуже далеко. До Єгора питання таке, наскільки взагалі Юрій Вілкул, згідно з законом про люстрацію, мав, мав право взагалі брати участь в виборах? Наскільки він та фігура, яка повинна бути от в тих списках, які ви складали, і підлягати цьому закону?
Юридичне право він мав. Ми слідували європейському законодавству, філософії права про те, що людину не можна обмежувати в праві обиратися і бути обраним. Ми заборонили багатьом високопосадовцям часів Януковича бути призначеними на посадах, і зараз вже приблизно половину з них вигнано всупереч там великому саботажу і спробі схопитися за крісла. Але обирають люди. І не можна сказати за законом людям, цих не обирайте.
Але висувають політичні сили, хай там як, а обирають люди.
Ви праві, що той, хто сам йде на вибори, після того, як він вже Забруднив руки не тільки в корупції, в крові, яка була пролита, щоб цю корупцію захистити. Має велику моральну відповідальність, коли він знову каже: я хочу далі правити. І ще більшу відповідальність мають партії, які це підтримують. Втім, найбільша відповідальність все одно на людях. І що нас всіх здивувало в Кривому Розі, це на виборах, коли всі були впевнені, що Вілкул навічно, більша частина виборців сказали ні, ми цього не хочемо. Це і була люстрація.
До речі, на виборах, власне, в день другого туру, там напередодні голосування, чому до Кривого Рогу не прибула потужна якась більш-менш велика команда представників «Самопомочі», які просто своїм перебуванням тут унеможливили б цю ситуацію?
Ви знаєте, по-перше, треба розуміти, що до цих місцевих виборів потужна команда «Самопомочі» складалася з одного львівського мера і двадцяти шести депутатів Верховної Ради.
Чому так сталося?
Ми отримали дуже велику підтримку в усіх місцевих радах по всій країні, де ми висували своїх представників. Буквально в кількох місцевих радах депутати від «Самопомочі» не були обрані. І багато міст, включно зі Львовом, включно з Миколаєвом, включно з Білою Церквою, потребували нашої присутності. Якби ми зараз знали, що буде настільки цинічна фальсифікація і настільки буде важливий кожен голос, щоб його захистити на цих виборах, безумовно, плани були би змінені. За нашими даними, які ми мали перед другим туром, основні фальсифікації і спроба зірвати вибори планувалися у Львові, як не дивно. Андрій Садовий має там дуже переконливу підтримку, що в результаті і продемонстрували вибори. Але само місто є страшенно великим подразником для дуже багатьох людей, які були при владі до Євромайдану і які прийшли після Євромайдану. І у нас була дуже серйозна інформація про те, що вибори будуть просто зривати за допомогою чого завгодно, включно з терористичними актами. Тому ми з Семеном провели виборчу ніч у Львові. Це було дуже нудно, тому що насправді фальсифікатори ні на що не наважилися. Вибори були в надзвичайно добрій європейській нудній атмосфері. Ми сиділи якраз в територіальній виборчій комісії одного з віддалених районів. У вас це Інгулецький, а там Сихівський називається, приблизно такий.
А, і взагалі не розуміли, що ми тут робимо. А, члени комісії, які були як від Садового, так і від Кошулинського, дуже раділи, що ми до них приїхали. Вони абсолютно чесно, спокійно, прискіпливо, але дуже доброзичливо перевіряли результати, які привозили комісії дільничні. От ми бачили класні європейські вибори. Десь у третій ночі ми повернулися в центральний штаб. Нам сказали, що наш мер обраний в Миколаєві, чому ми дуже пораділи.
Белой церкви.
Білій церкві, там, де представники «Самопомочі» вийшли в другий тур, вони там скрізь виграли. І потім ми отримали інформацію про те, що в Кривому Розі Юрій Милобог теж виграв. Буквально кілька тисяч голосів, і зараз йде спроба їх сфальсифікувати. Семен ранковим літаком разом з народним депутатом Маркевичем одразу виїхав до вас і фактично з тих часів в Києві його не бачить.
А чи все-таки не було причиною того, що тут практично нікого із Самопомочі всеукраїнської не було, те, що просто ніхто не вірив, що Юрій Милобог може тут виграти?
Якщо е, сказати, що нас е, не вразив, е, не здивував е, результат е, виборів, е, то це неправда. Е, ми всі були вражені е, перемогою Юрія, так само, як ми були вражені перемогою Олександра Сенкевича в Миколаєві, де він в першому турі обіграв е, тоді діючого мера від партії регіонів, а в другому турі обіграв іншого висуванця від партії регіонів, як вона тепер не називалася. Але е, Кривий Ріг зробив е, свій вибір. Е, ми його дуже поважаємо і підтримуємо в даному випадку. І, звісно, ми зробимо все, щоб його захистити.
Скажіть, будь ласка, ну, може, Семен, да, тепер вже переключимося. Чому саме ви з Єгором були направлені до Кривого Рогу як такі кризові менеджери, так, для того, щоб ситуацію в Кривому Розі виправляти, змінювати, рухати?
Ну, во-первых, никто нас не направлял. У нас как бы демократические отношения внутри фракции.
Тобто ви захотіли і ви поїхали?
Ну, так мы сочли, что это наш долг. А потом называется же партия «Самопомощь». «Самопомощь» возьми и зароби, и особенно в тех ситуациях, когда государственная машина не работает. У нас есть опыт. У меня по Донбассу, Егора по Киеву. И, в принципе, в этих условиях, я думаю, что не только а, наш опыт пригодился, но и пригодились аналитические данные, а, умение а, работать с информацией, юридические знания других депутатов. Тут были многие. Тут был Любомир Зубач, тут был Ярослав Маркевич, тут был Татьяна Острикова, Татьяна Острикова, практически все.
Павло Костенко, Тетяна Острікова.
Але разом з тим такі найяскравіші, найбільш пам'ятні візуально події пов'язані, ну, саме з вами, так? Якісь такі хуліганські трохи дії.
Ми би просили
Не, хулиганских нет.
Ні?
недооцінювати е, всю команду «Самопомочі». Насправді, щоб ви розуміли, у третій ночі тільки обраний мером Львова знову Андрій Садовий дзвонив президенту України і казав: пане президенте, за нашими даними в Кривому Розі відбувається фальсифікація.
Дуже багато представників «Самопомочі» весь цей час робили і роблять непомітну роботу для того, щоб захистити вибір Кривого Рогу. Віце-спікер парламенту, обрана від «Самопомочі» Оксана Сироїд, вчора зустрічалася з послами ключових європейських країн і Сполучених Штатів, щоб пояснити, як важливо захистити вибір Кривого Рогу.
В суде была.
Те, що ми з Семеном більше на барикадах, я би не назвав це хуліганством. Якраз ми зробили, і слава Богу, успішно все, щоб жодного хуліганства не було. І той спокій і порядок, який зараз є в мерії, кожен може побачити, бо тепер там справді вільний вхід кожного добропорядного городянина. Але це просто пов'язано в кого які сильні сторони. Є юристи, є вуличні організатори, є стратегії. Кожен допомагає, щоб захистити Кривий Ріг і його волевиявлення.
Приезжал и глава фракции Олег Березюк, и очень хорошо выступил по революционному тот же Андрей Садовый, получил, кстати, очень неплохую поддержку, и тут каждый постарается помочь как может.
Зараз таке чарівне слово з'явилося в ваших постах, в ваших постійно. Таке чарівне слово народовладдя. Поясніть, будь ласка, що воно означає, тому що там даються свої десь визначення в політологічних словниках і так далі. Що таке народовладдя по-криворізьки станом на перше грудня дві тисячі п'ятнадцятого року?
Семен скаже наукову думку, а я скажу просту.
Ні, просто, просто давайте.
Дивіться, багато років нам всім, і в тому числі не тільки в Кривому Розі, вдовблювали думку, що від вас нічого не залежить. За вас все вирішили, всіх купили, ви нічого не можете змінити. І через це, по великому рахунку, ми дозволили так занедбати нашу державу, та, мати такі ганебні суди, мати таку ганебну міліцію, мати таких ганебних мерів, мати все ганебне, включно до Генерального штабу. А тепер в більшості міст України, в абсолютній більшості, з'явилося багато, очевидно, розбужених Євромайданом людей, які кажуть, та ні, це моя держава, це моє місто, це моя громада, від мене все залежить, і я хочу це змінити. І що ми зараз допомагаємо робити в Кривому Розі, і дуже радіємо, що це виходить у жителів цього міста, це брати відповідальність на себе і нагадувати всім, насамперед собі, що ти і є владою. Владою не є мер, владою не є міська рада, владою не є навіть поліція. Це все делеговані посадовці, яким суспільство або громада віддає свої повноваження на виконання певних функцій. І якщо вони цими повноваженнями зловживають, то їх треба гнати за допомогою тих самих виборів. А якщо вони чіпляються вже і після виборів, коли вони програють за свої крісла, за свої потоки, за свої схеми, ну тоді треба задіювати інші методи народовладдя, які, як ви бачите, є мирними, але працюють.
Ну и согласно Конституции Украины у нас предусмотрено, правильно, как говорит Егор, демократия представительская, то есть посредством выбора органов власти, демократия непосредственная. Непосредственно относится референдум, плебисцит та інші форми. Інші формы, они у нас четко представлены и в мировой практике, и прецеденты были в нашей истории. Это и Вече, это и Совет громады, который сейчас у нас существует, это и народна, это и громадская варта. То есть вот вчера, например, громадская варта очень хорошо сработала, сумев заблокировать фальсификаторам возможность для этих фальсификаций. Дальше это будет развиваться.
Все одно на вічі не було п'ятдесят відсотків плюс одна людина мешканців Кривого Рогу. Тобто не можна говорити про те, що це була переважна більшість мешканців і рішення вічі легітимні.
А дело в том, что решения Вичи, они а, легитимны для тех людей, которые являются членами семьи этих людей, которые пришли, знакомые, которые разделяют их выбор. И ведь сейчас не просто это решение оглашено и забыто, нет, идет юридическое оформление, то есть существуют определенные юридические документы, собираются подписи. И, собственно, все заявления, которые звучат по отдельным СМИ Кривого Рога о том, что там захваты какие-то зданий происходили, угрозы криминальной ответственностью, это все несерьезно, потому что и народные депутаты, и люди имеют право заходить в коммунальные и государственные предприятия. А сейчас работают у нас очень хорошие юристы для того, чтобы юридические документы основания народовладия после сбора подписей поставила точку в вопросах, легитимно это или нет. Будет большинство, значит.
Ви зачепили вже питання про ЗМІ. Наскільки ваш візит на телеканал «Рудана» був тим кроком, який допоможе в Кривому Розі позбавитися від пропаганди? І чи ви говорили, були подібні розмови там з іншими засобами масової інформації?
Ви нас маєте правильно розуміти. Ми не приїхали сюди нав'язувати свою точку зору е, і вирішувати за Кривий Ріг е, його проблеми. Е, і віче, і громадська варта, і висвітлення подій в місті, і участь або не участь в мітингах – це все результат роботи людей. Про що ми говорили з Руданою, і що ми постійно говоримо на мітингах, і що ми намагаємося допомагати організовувати, це те, що люди, це ваше місто, це ваша громада, це ваша земля. Ніхто, окрім вас, тут ладу не наведе. Воно нікому, окрім вас, не належить. І це неправда, що все розікрали, все забрали. Тобто це правда, але це треба виправити. Воно все одно по факту ваше. Хто би на цьому не заробляв, хто би це не намагався захопити. І у вас є багато легітимних, спокійних, але дієвих способів це зупинити. Якщо ми говоримо про голосування на мітингах, за що голосує мітинг? Давайте забезпечимо вільний вхід в свою місцеву раду.
Місцева рада зроблена на гроші городян. Вона утримується на податки громадян. Всі посадовці, які там сидять, вони діють від імені громадян і мають зарплату від городян. Тому кожен городянин має мати спокійне право зайти в місцеву раду і, якщо в нього є якась справа, отримати послугу від посадовця, якому він платить гроші. І це зараз відбувається. Що зараз почалося прекрасного в мерії Кривого Рогу? Приходять люди зі своїми проблемами, з різними, від величезних скорочень на металургійних гігантах до вирубки дубів. Говорять своїм же ж сусідам по місту, які самоорганізувалися і зробили там приймальню, зробили там раду представників громади про ці проблеми. Ці проблеми записуються і посадовцям ставлять завдання, це треба вирішити, тут є таке звернення, відреагуйте. І я хочу сказати, що ми бачимо, що зараз виконком починає працювати на людей. Ми мали сьогодні прекрасні зустрічі з одним з керівників виконкому, який сказав, ми тут будемо вирішувати, ми цим займемося, люди побачать, що реальна влада на них працює, бо влада вони і є фактично. І те саме стосується Рудани або будь-якого іншого медіа. Ми не прийшли до них, покажіть Семена Семенченка, який він хороший, чи Єгора Соболєва, який він е, розумний. Так само ми не кажемо, покажіть Юрія Милобога чи там Юрія Вілкула. Ми з ними говорили про те, що, е, шановні журналісти, редактори, е, керівники, це ваше місто. В ньому зараз є великі проблеми, пов'язані з великими несправедливостями, які тут роками були. І вся ця напруга, все це протистояння, воно не виникло через те, що приїхали Соболєв і Семенченко, а виникло через те, що у людей багато років крали право бути людьми, і тепер вони проти цього повстали. І є дуже багато ризиків, є дуже багато небезпек, є дуже багато провокаторів, яких нейтралізують насамперед колишні бійці батальйону «Донбас». І щоб пройти спокійно ці потрясіння, щоб перейти до нормального міста, де все належить громаді, де громада обирає собі посадовців і контролює їх, ну, де все добре. Дуже важливо, щоб медіа цьому допомагали, а не заважали. Не казали, що там стоять екстремісти, та, а тут сепаратисти. А казали, що є різні точки зору політичні. Це нормально, що є різні точки зору політичні. Це добре, що є різні точки зору політичні. Головне, щоб вони усі були представлені, щоб люди робили свідомий вибір, щоб їхні голоси рахували так, як вони проголосували.
Ну,
Оце є цінністю.
чудова теорія, але ми знаємо, як на практиці реалізовуються будь-які теорії. І, зокрема, оця, от наскільки, за вашим прогнозом, вас почули представники ЗМІ?
Я був дуже радий, що ми мали цю розмову, і мені було дуже цікаво поспілкуватися з журналістами, в тому числі як колишньому журналісту.
З іншого боку, я хочу, щоб всі зараз зрозуміли, завтра тут не почнуть рости пальми і плескатися Адріатичне море. Вас, як місто, чекають великі розчарування, великі випробування, велика праця по наведенню тут ладу, по творенню нормального, гарного, успішного міста Кривий Ріг, де кожен почуває себе захищеним, де кожен почуває себе реалізованим, де кожен живе в достатку, в здоров'ї, в нормальних стосунках. Але ця робота почалася, кожен може цьому допомагати. Так само, як кожен може сказати, а від мене нічого не залежить, мені плювати, або навіть протидіяти цього. Це вибір кожного. Просто за кожен вибір треба платити. І якщо більшість городян будуть працювати на чесне, справедливе, доглянуте місто, то воно швидше прийде. А якщо це буде меншість, ну, то це займе багато років.
І останнє питання, спочатку Семен, прошу відповісти, і потім Єгор. Що очікувати найближчим часом, які кроки логічно випливають із попередніх, ну, які реальні кроки? І, зокрема, напевно, вже Єгор розкаже, які будуть наслідки тих висновків спеціальної комісії, яка буде, отже, перше, які зараз найближчим часом, найближчими днями наслідки будуть.
В воскресенье в двенадцать часов возле памятника Казаку Рогу будет народное вече. На вече мы расскажем людям, чего удалось добиться. Однозначно, я думаю, до воскресенья уже будут результаты работы наших общественных групп, которые общаются со всеми людьми, якобы голосовавшими на спецучастках, когда там вместо двадцати больных за один час возникает там двести, и нам уже сообщают, в каких сейчас больницах, в каких спецучастках проходят собрания и врачей в том числе, и как их инструктируют. Очень много интересного, и мы сегодня договорились, как это может передаваться в полицию. Однозначно мы хотели бы, чтобы к концу недели уже были какие-то предварительные хотя бы результаты в работе тимчасовой специальной комиссии. И для этого мы предоставили все максимальные помощь, то есть информацию. Мы специально не вошли в эту комиссию, чтобы не было конфликта интересов. Надеемся, что представители разных фракций к воскресенью дадут результат. Но и однозначно после воскресенья будет продолжаться развитие народовластия. У нас назначены уже встречи с рядом коллективов промышленных предприятий.
Тобто особисто ви будете зустрічатися? Чи як?
Мы, Юрий Милобог, те э, громадские активисты, которые здесь уже начинают э, развивать народовладие, э, наши коллеги, которые приезжают. Ну, вот Егор, наверное, больше расскажет.
Угу.
Ми зараз говоримо з президентом України, з лідерами парламентських сил, з начальниками поліції і прокуратури. Ви є держава, ми з вами є держава.
Відбулася несправедливість, люди проти неї повстали. Наше завдання як держави – зупинити цю несправедливість і покарати тих, хто взяв в цьому участь. Якщо це зробить держава, суд, центр виборчком, місцеві виборчкоми, поліція, прокуратура, все буде прекрасно. Ми тоді в неділю зустрінемося з людьми, подякуємо, скажемо, дивіться, ви тільки попросили трошки, і держава одразу попрацювала. І все зроблено. А якщо держава буде затягувати, як це було в ці два тижні своє рішення, буде подальше утвердження народовладдя, все більше повноважень держави, які не виконуються державними структурами, буде переходити до людей, і все одно ми переможемо. В цьому не сумнівайтеся.
Ну, прям якесь заклинання. Переможе народовладдя. Все-таки ви не сказали два слова про те, які наслідки матиме рішення комісії.
Давайте дочекаємося результатів роботи комісії. Я є парламентарем, але не входжу в цю комісію. Це був мій свідомий вибір і Семена про те, що ми все-таки як учасники мітингів, як учасники подій маємо займатися ними, а парламентська комісія незалежно від нас оцінити все, що відбувалося. Дочекаємося її висновків і подивимося.
Дякую. В студії «Експерт-КР» з нами були народні депутати України Єгор Соболєв і Семен Семенченко. До зустрічі, побачимося.
До зустрічі.